Так, продовжуємо тему пріоритетів. Так чим же ж пріоритет відрізняється від непріоритету, будемо так говорити? Якщо у людини є пріоритети, вона обов'язково знайде і реалізує можливість. Вона буде шукати можливості. Якщо у людини пріоритетів нема, а дуже часто люди, особливо такі голослівні, та я, якщо знайду можливість жити щасливе життя, я тоді, ага. А на практиці дуля з маком, пшик, приходиться діяти, ой, а в мене нема грошей, ой, а в мене нема підтримки, ой, а в мене там маленькі діти. Ну так хоча б перестаньте себе дурити, що у вас є пріоритети. Немає тоді у вас ніяких пріоритетів. І це принаймні буде чесно по відношенню до себе це сказати. Ну я не готова, та, дурю себе, дурю світ. Тому що тільки на пріоритети людина готова діяти. І якщо сім'я, чи діти, чи бізнес, це є реально ваш пріоритет, а не ла-ла-ла поговорити, ви знайдете можливості. Ви їх будете шукати і ви їх знайдете. Якщо це брехня, ви знайдете причину, чому ви не можете. І ви знаєте, що Всесвіт вам завжди скаже так: шукайте причини, я вас вітаю, ви їх знайдете, так само, як ви шукаєте і можливості, ви їх також знайдете.